п'ятнадцять років. Незадовго до вбивства він втратив ще й матір. Жінка померла.
На закривавленого чоловіка натрапили віряни, які йшли до храму на службу. Пораненого привезли до лікарні. Медики констатували у чоловіка важку травму голови. Хтось розтрощив йому молотком голову. Попри всі намагання, людина померла.
Відкрита черепно-мозгова травма, череп проломаний, куски в мозги впинались, гематома, травма несумісна з життям, і наші старання не увінчались хорошим результатом.
На місці трагедії слідчі виявили сліди коліс машини і молоток із залишками крові. Як з'ясувалось, автомобіль належав загиблому, а от кувалда принесла сюрпризи. Експертиза встановила, що відбитки на рукояті належать неповнолітньому сину чоловіка. Хлопець до того ж вже був судимий за грабіж. Підлітка затримали, коли той катався на батьковій машині з друзями.
Батько йому давав автомобілем керувати. Цей раз він до нього перезвонив, так, так як хотів також покерувати автомобілем. Однак в нього прохання було вже керувати самому, без участі батька. Ну, батько не дозволив йому це.
За словами хлопця, він хотів покатати на машині друзів, однак батько відмовив та ще й буцімто облаяв його. Розлючений син за це вдарив молотком. Батько більше не піднявся.
Ну, вспомнив, що молоток лежить. Він біля машини ще сидів, я його стукнув два рази. Злякався. Ну, я не думав, що він там помре, думав, він встане, піде.
На похорон батька п'ятнадцятирічного вбивцю не кликали. Кілька років тому померла матір хлопця, і той зостався круглою сиротою. На свободу юнак вийде лише через дванадцять років. На волі його вже ніхто не чекатиме.
Мені його, я кажу, як дитину, як хлопчика такого, що то є, мені його шкода. Я не знаю, може, я помиляюся, але мені його шкода, що він таке вчинив.
То, що телефоном він красти, то це я могла очікувати. Ну, що він бив людину, це було для мене шоком.
Сьогодні дитині п'ятнадцять років. Я його любила як собственне, я вже з пуп'янка вигляділа.
Це у вас один внук?